Вітаю, діти! А чи ви полюбляєте казки? Читати їх разом з дорослими або розглядати малюнки. А які ж бувають казки? Є казки про тварин. Головні герої цих казок – лисичка, вовк, їжачок, ведмідь та багато інших. А є казки про пташок: півник, журавель, курочка. Пограємо в гру «Відгадай казку по емодзі». Так, вірно, це казка «Колобок». А це яка казка? Молодець, це рукавичка. Наступна казка. Все вірно, курочка ряба. А цю казку ти точно впізнаєш. Так, колосок. Усі казки мають добре закінчення та вчать нас допомагати один одному. А яка твоя улюблена казка? Розкажіть.